Привіт, танкіст! Сьогодні я покажу тобі крутий бій на шведській СТшки UDES 15/16, де наш герой з одної позиції нанесе десяточку. А ти не забудь підписатись та поставити лайк цьому відео. Поїхали до бою. Наш герой грає на такому обладнанні, як вентиляція, досилач та покращений приціл з маленькою ремкою, маленькою аптечкою, але з допайочком. Потрапляємо ми на карту Перевал, стандартний бій в сетап з дев'ятками, але без арти. До речі, знову ж таки баланс. У нас 3 ПТшки 10 рівня, у них 2 та 1 9. Так, ну поїхали. Наш герой їде на центр, на так звану перекаточку, відстрілятись. Можливо, там хтось буде їхати. Ми йому в бочину зараз один, два, три постріли зробимо, та й вже будемо мати якусь там тисячу шкоди. Але це якщо нам пощастить. Якщо їх підсвітять, а наш герой зможе дати йому шотика. Так, дивимося, що буде. Начебто наші там ЛТшки щось намагаються світити, але не дуже в них виходить. Так, ружка вже з того боку. Ніхто не їде, ніхто не світиться. І наш герой стоїть. Розуміє, що потрібно щось робити, тому що, ну, у нашого героя бачимо три відміточки на гарматі. Тому він стояти просто так не звик, я думаю. Він досить часто наносить багато шкоди і грає добре. Тому він розуміє, що потрібно кудись їхати. Перекаточку вже, напевно, що переїхали, і стояти там немає чого. І із-за цього він змінює фланг. Змінює напрямок. Так, світиться 268-й, четвертий. Ми даємо йому постріл, але попадаємо в каточок. До речі, стріляє він кумулятивними снарядами з пробиванням 310 та альфою 440. А звичайний підкаліберний у нас пробиває 254. Звичайно, не рекордні показники на СТшки 10 рівня, але все ж таки і непогані. Так, світиться знову ж таки 268 об'єкт. Ми йому намагаємось дати ВЛД. Там мали би йому пробивати, але він трішки довернув, трішки під'їхав на пагорб і вирівняв свій корпус. Так, намагаємося кудись йому щось там пробивати, кудись зводитись, але він ховається і ми не можемо тим самим нічого йому зробити.
Так, дивимося на мапу. У нас віддали один фланг, там нікого взагалі немає, тому наш герой це бачить та розуміє, що потрібно звідси тікати, тому що зараз вони вийдуть з того флангу, зійдуть нам всім в бочину, ті нас піддавлять по мосту, і буде досить така недобра ситуація, де ми нічого не зможемо зробити. У нас танчик картонний, якщо не брати башту, і в борт нас дуже швиденько заберуть. Я думаю, за декілька секунд. Так, наш герой вирішує поїхати на базу, стати тут на пагорб на відстріл. Тут ми можемо відстрілювати і міст, і можемо відстрілювати правий фланг, де немає жодного союзника. Так, ось світиться AMX. Ми переходимо на кумулятивні снаряди і не пробиваємо його у башту. Але нічого, чекаємо на іншого, від'їжджаємо, тому що ми засвітились. Трішечки так перестраховуємося, щоб нас ніхто не Ой, дивіться, як бабаха йому дала на 1700. Так, другим пострілом його добираємо. Вже добре, вже французької імби немає. Це досить непогано, тому що він там міг непогано себе показувати, якби не помилився з тим, що він не виїхав на нашу бабаху і на нас. Так, світиться ружка. Що там наша ружка? Герой з кумулятива переходить на підкалібр. Так, дивіться, 60 ТП, але він там за рельєфчиком, за камнем. Так, знову ж таки 268, і знову таки ми міняємо снаряд, щоб пробивати його краще, але десь там потрапляємо, певно, що в пушку, можливо, в маску, і не пробиваємо. Знову ж таки міняємо снаряд. Інтуїція, добре, що зробили таку інтуїцію, що кожного разу працює, тому що колись вона була, там якийсь був шанс на те, що може там змінити снаряд, а може піти і повна перезарядочка. А зараз можна ось так користуватися. І пробиваємо ружку. Непогано, але ми маємо за 5 хвилин бою всього 900, там майже 900 шкоди. Світиться 268, і ми йому добре там кидаємо в щічку. Він там підвернув корпус, і ми йому туди добре закинули. Так, далі. Що ми будемо робити далі? Знову ж таки, на тому флангу у нас нікого немає, ніхто там не світить, не підстраховує. Там стоять з боку наші ТТ, але у ТТ огляд не досить такий добрий, тому можуть противники під'їхати вже вплотну до нас.
Так, рушки знову ж таки залітає, досить добре, на 513. Непогана така альфа. Так. Трішечки ми стали тут. Противники поки що не лізуть. Поки що вони такі акуратні. Так, але з лівої сторони там уже троє противників, вони починають нахабніти. І потрібно їх за це трішки роздамажувати, тому що вони щось непогано вони себе там відчувають. Вони взяли в кліщі наші ТТшки з чарфутюром та грильом. Тобто там з центру піддавлює леопард, з боку ПТшки, а з правого боку там СТ з ПТшками. Ой, дивіться, як погано нам 60 ТП накидує на 800 майже 50. Але ми йому дамо здачу трішки пізніше. Тим часом добирають нашого гріля. Рахунок 2-6. Ми програємо. А, ми навіть трішечки виіграємо по ХП. Майже там на 1000. Ну, вже не виіграємо майже на 1000, але все ж таки. 3500 ми маємо шкоди. Але це поки що, друзі. Так, пішов активний раш в противників з правої сторони. 60 ТП. Так, повинні не попадаємо. Досить, досить так поганенько, що ми не попадаємо, але все ж таки перезаряджаємося. І знову ж таки ми не пробиваємо кумулятивним снарядом. Хоча такий кут нахилу там ВЛД мали би пробивати. Але дивіться, він відвертає башту, і ми йому в борт башти добре накидаємо. Так, кобра там намагається фугасиками пробивати, але... І ми знову ж таки не пробиваємо його. Що це за 60 ТП такий зачарований? Так, світиться леопардик, потрібно так добирати шотний, тому що... Добре, тому що гармата у нього така досить шкідлива буде для нас, він нас може добре пробивати, та ще й часто з альфою, тому ми його добираємо. 60 ТП ми накидаємо постріл, зараз 54-ку, вилітає там нижче середнього, але робимо шотною вже 100%. Так, накидаємо по фазі і маємо вже 5500, вже щось краще. Тим часом противники вже у нас на базі, залишається у нас тільки лівий фланг, де ще є союзники. Але леопард поїхав туди, певно, що їм в корму настрілювати. Так, стандартну Б даємо в башту, у нього там башта картона, ми собі можемо дозволити це.
Так, тут якісь незвичайних масштабів заміс. Забирають нашу ФВшку, ми забираємо стандарта, ну, Кобра забирає стандарта. Так, і трішечки вони нахабніють, починають лізти. Ми тут можемо грати від башти, тому що корпус у нас ще не видно. Ми стаємо, башта у нас досить добре броньована, і ми згори донизу добре бачимо їхні зони, по яких ми можемо їх пробивати. Так, даємо фошику, забираємо його наступним пострілом. І наступний 60 ТП потрібно забирати, тому що з великою альфою танк і з пробиттям непоганим. Все ж таки десяточка. Так, наступна фаза. Шкодить нам гармату, але ми швидко її ремонтуємо і накидуємо ще одну наступну в борт башенки. В борт башні. Так, добре залітає, і ми даємо ще одну? Ні. Союзник добирає теж на фазі, добирає фазу. Підставляємо корпус і отримуємо за це від 54-ки, але на 250 не досить так відчутний постріл. Так, там продавили фланг злідника, так званого. Ми залишаємося вдвох з коброю проти об'єкта 279 та Проджети 65. Ну, непогані такі танчики в них залишилися. 279, я думаю, згодитесь зі мною, що це імба. А Прожета теж непоганий танчик з барабаном. Ну, у нас всього 800 хп. Так, дивіться, закидує нам одразу ж майже на 500 і залишає нас шотним. Що для Проджети, що для себе. Так, але у нас є кобра ще в союзниках. Добре, добре, закидаємо в башню. І потрібно, щоб кобра когось з них забрала. Дивіться, вони відволікаються на кобру, і тим самим ми можемо добрати Проджету. Так, закручуємо 279-го. Даємо йому в бортик, але дивіться, ми зацепилися за трупик. Так, мансуємо, крутимося. В 279-го там кути нахилу гармати, вони, ну, такі собі, і він, напевно, що не зміг опустити гармату і не зміг нас добрати. Так, добре, дивіться, він від'їжджає подалі від нас, щоб мати простріл і наліво, і направо. Можливо, думає, що ми десь зробимо помилку, і він нас добере. Так, дивіться, добре, там торчав кінчик корми, але він не попадає, і ми виїжджаємо швидко, поки він на перезарядочки, закручуємо і забираємо. Ось такий класний бій, друзі, поїхали до результатів. За цей бій наш герой отримав майстра, отримав, ну, не так багато, але все ж таки добру кількість медалек, забрав 7 фрагів, наніс 10 145 шкоди, Танканув 760 та асисту 875. Поїхали до командного результату. Так, ну, команда відіграла так, я б сказав, стандартно. А ось в противників в об'єкт 268 наніс 6 майже 400. Ну, непогано відіграв, там давив трішки, щось кудись стріляв. Ось такий докладний результат. Якщо сподобався цей відосик, не забудь підписатись, прокоментувати та поставити лайк. Бажаю тобі мирного неба, не забувай допомагати ЗСУ. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступному відео.
Русня, shut the fuck up.